Я поклала. Я поклала.
Це такое би. Ай, що там? Що там?
Що?
Це не бака, це, це що? Це що називається?
Де?
Оця.
Стеля.
Оця.
А, ти ти достаєш це. Я думаю, що ти вчора дрешся.
Диви, би ти не впав ти.
М, То ти це хочеш, так? Ти дуже молодець, в тебе гарно ви- виходить.
Я би я баку, я де, де, тату.
Куди покласти? Туди аж до гори?
На.
Там брудно дуже.
Там пилюку.
Мені це не
Там брудно, Дениску, там дуже вехи багато.
Ти вже і так високо заліз, це вже дуже високо для, для, для малючків таких. Мама думала, що ти тільки на духовку станеш, а ти вже почав лізти по поличках.
Все, злазим.
Ти ступай його, ти його не видко, я знімаю.
Все, тепер злазим.
Ні.
Дениску, мо- це воно це може поламатися, це воно. Воно крихке. Так як пампух важив вже трохи, то воно вже може того, ці шурупки, щоб. А ну покажи рукавчик.
Ні.
Пішли, йде?
Мене тут буде.
Тут не буде, бо тут можеш впасти.
Я не хочу аж.
Ні, тато не поставить на гору, тому що там тумбочка може впасти.
Тумбочка може впасти син.
Ти ж ходи, бо ти тяжкий вже.
Мене тебе мама повіяла мамуся.
А як мамуся покладе, якщо.
Мене тебе мамуся повіяла.
Дениску туди не можна, сину, це вже дуже високо. Мама навіть так далеко не дістає.
Все.
Мене
Вау, як високо.
Ну що воно там тебе що там?
Там щось є, боже.
мене падає.
Е, Падай?
Диви, де заліз. Він зараз сам вийде, йому вже багато не лишило. І це вже навіть небезпечно Дениса тут самого вдома лишити.
Все треба забрати. А.
В хаті.
А ну злізь.
Ні. Ти, ти що бояш? Ти не бояш? Бояш?